Давайте поговоримо про те, які частоти дрони противника використовуються проти нас і як ми цьому протидіємо. Флеш повідомляє, що дев'яносто відсотків дронів противника досі літають на частотах сімсот — тисяча п'ятдесят мегагерц, як ми раніше і проговорювали в цьому відео. І вони не планують змінювати ці частоти найближчим часом. Зміна частот потребує нових антен, модулів управління та інших технічних засобів, що ускладнює їх швидке впровадження. На фронті також з'являються дрони, які працюють на частотах два і чотири гігагерц, чотириста тридцять три мегагерц та п'ятсот мегагерц. Ці дрони використовуються там, де наші системи радіоелектронної боротьби найбільш активні. Саме тому ми спостерігаємо тенденцію до зниження частот. Незважаючи на це, ми, як виробник засобів радіоелектронної боротьби, змушені охоплювати все ширший діапазон частот, щоб придушувати всі можливі варіанти. Ми швидко модернізуємо наші пристрої для подавлення у всіх потенційно небезпечних діапазонах. Але ця боротьба триватиме й надалі. І як тільки ми почнемо придушувати поточні частоти, ворог перейде на нові. Однак більшість ворожих дронів досі використовують стандартні частоти сімсот — тисяча п'ятдесят мегагерц. І нові частоти з'являються лише на окремих ділянках фронту. Підписуйтесь та стежте за нашими новими розробками.